Ти зразу стоп, вибач, прости, все, баста. Тобто ти.
Та й взагалі, якщо ви обідчива людина, у вас завжди будуть люди, які будуть вас обіжати.
Конечно.
Тому що ви граєте цю роль, а вони грають свою роль.
Ви притягуєте.
Ви не можете. Якщо ви обіжаєтеся, вас мають обіжати. А якщо ви перестанете обіжатися, перестануть такі люди підходити, які вас будуть обіжати. Бо вас це не буде чіпляти. Все, з вами більше в цю гру вже не будуть грати. Тобто все залежить від вас. Так що не обіжайтеся, не будьте гордими, будьте легкими на прощення, на вообще.
Так, я хочу вас обрадувати, що це нереально, в принципі. Нереально, але да. Але з татом все реально. Бо я, наприклад, я на своїй шкурі кажу, бо я кажу: "Боже, ну як так? Так то цю людину ладно вбити". Але потім, чому ми, якби італійці кажуть, privilegiati, да? Ми маємо привілегію з татом. Тато, я не можу полюбити цю людину, я не можу простити цю людину, я не можу, я не можу. І тоді приходить ситуація. Опять приходить ситуація ще хуже. І ти починаєш, є дуже гарне золоте місце в Римлянам 5, 5 глава, 5 вірш, каже, любов Божа ізливається в наші серця Духом Святим. От коли ти трудишся над собою, коли ти з папою виливаєш своє серце, це признаєшся, це з кожним, він вливає, він вливає, він дає благодать, він дає тобі способність, здібність, щоб це зробити. Бо це по-чоловічськи ми маємо, ну, щось зробити, знаєте, утвердити свою якусь справедливість. Тому.
Так, тому що, бачите, говориш і приходить на ум, що люди дуже легко здаються в цьому плані, так? Так взагалі, коли йде щось, що більше наших сил людських, ми здаємося. Тому що, по-перше, навіяна якась така ілюзія, що от все дається легко. Я не кажу, що треба всім потів скидати, да? Воно дається важко на початку. І з кожним разом легше і легше. І ось цей початок, оцей бар'єр, щоб перейти, треба трохи піднатужитись і попросити Бога: "Поможи мені". Да? І тоді він включається, тому що він бачить, що ти розположена, і ти починаєш сам, ну, сама чи сам дивуватися, як це відбувається. Любов появляється, ти починаєш прощати. Тому, ну, не забувайте, що да, воно важко, да? Бо це нереально, як сказав Сережа. Просто це нереально.
По-людськи,
по-людськи, так. Але от коли ми бачимо, що це нереально, що нам важко, що ми не можемо, тут ми відкриваємо своє серце для Божої любові, і тоді починають відбуватися чудеса. Ось так.
Ну так, це, звісно, інформація для тих, які розположені, готові мінятися і не кричати, що я такий чи я така. І
я права, і так, як я сказала, і все.
Це область фантастики, я так скажу. Але воно стоїть того, воно такі плоди тоді дає в твоєму житті. Ти наскільки стаєш легшим і доступним, і взагалі, ну, легким і свободним.